От коли ти працюєш зараз на роботі, тобі там питають, скільки твій начальник питає, скільки ти хочеш заробляти, ти називаєш їм суму, вони кажуть: чуваче, розслабся, ніхто тобі таких грошей платити не буде. А коли ти за тиждень приходиш до них і кажеш: я знайшов іншу компанію, завтра мене тут не буде. Вони такі: воу, давай не спіши, давай ми зараз подивимось, скільки ти хочеш називати. І ти називаєш ту саму суму. Вони такі: ну добре, нехай. Давай ми переговоримо, і все в тебе це буде. Розумієте? Тобто ваші навички і те, як ви виконуєте роботу, не змінились, а ваша зарплата підросла. А я думав, так, ну треба гарно виконувати свою роботу, треба... Я не кажу, що її погано треба виконувати, але просто гарно виконувати свою роботу з надією на те, що ваш начальник підійде і скаже: слухай, давай ми будемо платити тобі більше, такого не буде.